F P V-дрони, Mavic три Т, зарядні станції «Bandera Power» та сухі душі. Таку допомогу передала Вінницька громада для військових третьої штурмової бригади. Захисники знаходяться в одній з найгарячіших точок фронту, де боронять нашу країну від російських окупантів.
Чергову допомогу від Вінницької громади отримали бійці третьої штурмової бригади, а саме двісті сорок F P V-дронів, десять нічних Mavic три Т, п'ять зарядних станцій та тридцять тисяч сухих душів. Така підтримка дозволить військовим ефективніше виконувати розвідку та знищувати ворога.
Ситуація зараз вкрай важка, особливо в Харківській області. І саме е, мавіки і F P V-дрони нам допомагають як виявляти ворогів, так і знищувати його.
Дрони, зарядні станції та сухі душі для військових – це підтримка від громади міста та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Вінниця – одне із міст України, яка є лідером серед виділених коштів на підтримку Збройних сил.
Фактично протягом цього тижня кожен день ми передавали тим чи іншим підрозділам, які дійсно сьогодні воюють на самих таких гарячих напрямках. Це Харківський напрямок, Донецький напрямок, безпосередньо це обладнання. Вчора, наприклад, в тому числі і сто двадцятка наша, яка теж і на Донецькому, і на Харківському напрямку деякі підрозділи воюють.
Обладнання, що передали військовим, допоможе ефективніше виконувати бойові завдання. Мавіки, які працюють в аеророзвідці, допоможуть виявити ворога і врятувати життя наших бійців, а F P V-дронами винищується ворожа техніка та особовий склад окупантів. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.